Є моменти, коли навіть молитва дається важко, коли сили немає і в душі, і в тілі, і ти просто шепочеш: Господи, не залиш мене зараз. сто п'ятдесят псалмів Біблії, раз в житті треба розібратися. Про що шостий псалом? Ми вже дійшли до шостого. Шостий псалом – це одна з найболючіших молитов у всій Біблії. Тут Давид не хоробрий воїн і не впевнений цар. Тут він людина, яка зламано дихає і не приховує свого стану. Він каже: не карай мене, Господи, у гніві Твоїм, будь милостивий до мене, бо я немічний. Він чесно визнає слабкість фізичну, емоційну, духовну. У нього болить тіло і болить душа, стривожена душа моя. Цей псалом про той стан, коли втома накопичується, коли ти не просто хвилюєшся та виснажений, коли не просто переживаєш, ти майже ламаєшся. Давид не робить вигляд героя. Він каже: я знемігся від моїх зітхань, сльози зрошує ложе моє. Це настільки чесно, що навіть соромно, бо кожен знає, як це, коли плачеш там, де тебе ніхто не бачить. І саме тут псалом робить поворот, який утримує увагу до кінця. Давид не тікає від Бога через біль, він біжить до нього. Він молиться: вернися, Господи, визволь душу мою. Тобто мені потрібно не просто полегшення, мені потрібен ти, бо коли душа стомлена, жодна підтримка людей не замінить Божої присутності. Далі Давид раптом говорить впевненість, яка здається неможливою в його стані. Почув Господь голос плачу мого, Господь прийме молитву мою. Болить? Так, важко дуже, але десь глибоко з'являється зерно впевненості. Бог почув, Бог не пройшов повз, Бог не мовчить, навіть якщо відповіді ще не видно. Фінал звучить як внутрішній перелом. Нехай усі вороги мої посоромляться. Це не про помсту, це про те, що темрява, яка тиснула на душу, не переможе не тому, що Давид сильний, а тому, що Бог встав поруч. Шостий псалом для тих, хто знесилений, але не здався, для тих, хто плаче, але молиться, для тих, хто в темряві, але шукає Боже світла. Пишіть коменти, підписуйтесь, щоб не пропустити значення наступного псалма, і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.